Всім привіт підписникам та гостям каналу. Сьогодні хочу вас попитатися поради. Може, хто сталкивався з таким, ну, не робить тахометр. Уже достав я цю приблуду, уже неоднократно, тут уже підчистив, бо було таке, як маховиком тернуто. І не знаю, що робити, чесно. Нема, не знаю, може, хто підкаже, може, хто з таким сталкувався. Включаю зажигання, вроде бы воно трошки дергається. Ні, як виключаю. Уже не дергається, вроде бы як дергалось. <clears throat> Ну, стрелочка, смик, дерг. Вообще не пойму, що робити. О. Трошки вроде бы смикається, як виключаю. І виключаю ну, не, в друге положення, типа в робоче. Завів і виключаю коли типа із стартера, з третього положення. Ось бачите, смикається, а нема нічого, ніякого результату. Не знаю, що робити. Лажу, лажу. Ну що, всю ж проводку не будеш перерозбирати. І думаю, може, хто сталкивався з таким, підкаже, де. О, кстати, ось і магніт неодимовий. От це ж тобі на. Так. Хто знає, ну нема діла і все. Не знаю, що дивитися, де що шукати. Ось біля магніта вожу, бачите. Нема ніякої реакції, нема ні питання сюди, не знаю, як він робить. Понимаєте, купити сам датчик не проблема. Але ж не знаю, може, проблема в цьому. Він вже бувало у мене таке, то виключався, то включався, то есть хто знає, що з ним таке, куди дивитися і що шукати. Хто може знає, підкажіть, напишіть, поставте плюсик, дайте поради якось. Може, якийсь предохранитель, може, якась проводка, може, сам оцей, ну оцей, понімаєте, оце штука накрилась, так може, треба купляти новий, не знаю. Все, чекаю від вас поради, дякую велике.